Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила приготувати таку страву. У мене сьогодні кролик. Мій чоловік тримає кролики. Ми годуємо у господарстві в себе ось таким м'ясом у нас домашнє. Кролики. Я вимочила м'ясо кролика в воді, кров вся відійшла. Тепер я хочу його стушити. Дивіться, це овочі, часник, морква і цибулька. І у нас сметана, домашня сметана. Будемо тушкувати кролика з овочами в домашній сметані. Зараз я все складу в каструльку, пережарю овочі, припасирую на сковорідці. І будемо, спочатку я покладу його варити в воду. Першу воду я відливаю, адже у тварин є такий запах, у м'яса є такий специфічний запах. І щоб забрати цей запах, щоб він потім не прослідковувався у страві, першу воду ми відливаємо. Поїхали. <clears throat> Пережарюємо цибульку. Не до такого, стан такий світлий. Дивіться, не треба, вона ще буде тушитися, далі її не треба дожарювати до такого. Кладемо овочі. У нас знову виключили світло. Уже сьогодні четвертий день четвертий раз за день. Світло в нас тільки 2 години було в день, з 2 до 4, потім з 8 до 10 години. І зараз знов виключили світло. Дуже тяжко в такому режимі щось налагодити, щось якось роботу свою. Не працює, як обично, інтернет, не можна нічого на роботі зробити, не можна, ну якось так уже графік такий склали, що невозможно нічого робити. Води немає, не подають, і якось так воно все, ну. Але аби бомби не падали на голову, це вже хоч це добре. Так, сюди я буду виливати ще сметану. Зараз притушиться трошки морква. Так, додаємо сюди сметану. Сметана тут протушиться. І тоді всю цю суміш виливати будемо у каструльку. У мене ось тут, дивіться, перша вода. Зараз вона ще трішки закипить, і я її злию зовсім. Промию м'ясо холодною водою і ще раз налию воду свіжу.
Так, поміняла я вже воду. М'яско склала у каструльці щільно. Води тепер другий раз я налила небагато. Тепер ждемо, щоб закипіло м'ясо, і будемо додавати овочі. Так, закипіло помаленьку наша страва. Так, додаємо овочі сюди. Так. І у мене спеції. Ну, зараз я все висиплю. І додаємо ці спеції. Значить, чесник подрібняний. Трава у мене ось така, сушена трава. Ну, різні суміш трав. Це не важливо, беріть, яка у вас є. Мені так подобається ця суміш. Я купила, страви з нею дуже добрі. Називається, я не пам'ятаю, як на ринку, на розвес такий там суміші продають. Куркума, лавровий листочок і перчик чорний. Все це ми ставимо у страву. Куркуму люблю додавати, вона дає такий жовтий колір бульйону. Все, докладаю свої овочі. Так. І все це закриваю солью, закриваю кришкою і тушкую десь часа 2-2,5 на маленькому вогні. До цієї страви можна приготувати гарнір, будь-яку кашу, гречану, рисову чи пшеничну, хто що любить, або макарон, як хто смакує. Додаю сіль. Потім вже, коли буде закінчуватися, тушитися, я спробую ще раз на сіль. Зараз не буде зразу понятно, тому що м'ясо ще не впітало сіль, воно так непонятно, яка вона, чи сольона, чи не сольона страва. Пізніше насчет солі ми спробуємо його ще на смак. І в кінці додам зелень петрушечки, укропа і зелена цибуля. У мене така суміш у морозиловці. Все, хай тушкується. Друзі, стушився наш кролик. Дивіться, яке м'яско м'ягесеньке. О, дієтичне. Сметанний такий привкус є молочний, вкусний. Дивіться, розкладається по волокнах такий м'ягенький. Я відварила макарон. Зараз спробую. М'ягусенький. У кого є таке м'яско, спробуйте приготувати у сметані. Дуже смачно. Пока-пока.